До відкриття форуму «Фіксація та відшкодування воєнних збитків. Тренди, виклики та перспективи» запрошується керуючий партнер юридичної компанії «АРМАДА» Олександр Кузнєцов.
Перше, хочу дуже подякувати партнерам нашого заходу, без яких він, ну, мабуть, би і не відбувся. Це юридична практика, дуже нам допомогли, це професійне юридичне видання. Forbes Ukraine, дуже дякуємо. Дякуємо дуже бізнес-центру «Астарта» за те, що нас прихистили, допомогли нам в організації цього заходу. Ну і, звичайно, що дякую учасникам цього форуму, бо будь-який івент без людей в залі, він не має ніякого сенсу. Сьогодні ми будемо з вами спілкуватися на тему, яка є дуже, на жаль, актуальною для українського бізнесу. Дуже велика кількість втрат внаслідок відкритої варварської агресії Російської Федерації, дуже велика кількість активів була знищена, дуже велика кількість активів, якщо і не була знищена, знаходиться на тимчасово окупованій території, і статус цього майна, він дійсно такий, що потребує і правової визначеності, і розуміння, що з цим робити, куди звертатися. Велика кількість думок професійної юридичної спільноти навколо цих питань. Ми намагалися їх узагальнити, ми намагалися поспілкуватися з якомога більшою кількістю бізнесу, які шляхи вони для себе вбачають найбільш актуальними, найбільш вірогідними з точки зору практичної користі, адже ми розуміємо, що цінний кінцевий продукт всіх судових процесів – це виконане судове рішення. Цінний кінцевий продукт будь-якого процесу проти Російської Федерації – це кошти, які підприємство побачить на своєму рахунку. І отже, виникла ідея організації такого форуму. Він, на жаль, ну, в нашій компанії перший, але в юридичній спільноті ви знаєте, що вже от третій рік, третій щорічний. І починаючи з першого форуму там в 22-му році, ми дуже сильно хотіли, щоб у 23-му вже була презентація якихось реальних кейсів. Да? В 23-му році ми казали, в 24-му точно буде презентація кейсів. Сьогодні у нас 24-й рік, і ми розуміємо, що бізнеси якісь починали щось робити, якісь взагалі нічого не починали робити, десь біля нульовій точці координат знаходяться. І ми подумали, що було би непогано синхронізуватися в розумінні, хто на якій стадії взагалі, хто яким шляхом хоче рухатися. А консолідація зусиль, вона завжди є ну, вирішальною рушійною силою, бо, на жаль, ви бачите, що інтереси бізнесу захищені в останню чергу. Ми бачимо, що компенсаційні механізми, які впроваджує держава, в першу чергу направлені на відновлення комунальної державної власності, паралельно або там через кому йдуть інтереси фізичних осіб, а бізнесу доводиться виборювати місце під сонцем самотужки, шукати активи Російської Федерації за кордоном, і ми про це будемо сьогодні говорити, шукати шляхи виконання рішень українських судів в тих юрисдикціях, де є кошти, де є свідоме розуміння того, що це є безпрецедентний акт агресії. Да? Ну і, звичайно, що бізнесу доводиться, на жаль, платити за це також своїми коштами. І сьогодні будемо говорити, чи це дійсно так, чи є якісь альтернативні механізми фінансування цих судових процесів. Тому я пропоную розпочати, перш за все, з результатів дослідження, яке ми провели. Ви маєте це все в роздаткових матеріалах в надрукованому вигляді, але трошки інтерпретації даних для загальної такої синхронізації, щоб ми були з вами в одній інформаційній площині. Ми оголосили це опитування 9 вересня, якщо не помиляюся. На момент підготовки цієї презентації, яку ви бачите, в опитуванні прийняло участь 327 компаній. Насправді, станом на сьогодні на 2-3 десятки цих підприємств більше, тобто біля десь 400 компаній, які долучилися до нашого опитування. І, власне, ця кількість дає нам можливість і право стверджувати, що ця вибірка є репрезентативною. Ми запрошували ті компанії, які мають прямі збитки, тобто ті активи, які фізично були знищені. До опитування ми запрошували ті бізнеси, які мають майно на тимчасово окупованій території, доля якого або відома, або невідома взагалі. Ну і, власне, запрошували ті підприємства, які не мають прямих фізичних збитків, але мають значну погіршення, да, зменшення капіталізації вартості бізнесу, мають опосередковані втрати, такі як упущена вигода і таке інше. Загалом бізнес, який долучився, дуже різноманітний за своєю, власне, своїми розмірами. Да? Це були і фізичні особи-підприємці, це були і транснаціональні міжнародні компанії. Тому, знову ж таки, це все в сукупності каже про те, що ця вибірка є репрезентативною. І було, власне, поставлено декілька запитань. Я дуже попрошу фотографа відійти, бо тут дублюючі слайди. Да. Дякую. В опитуванні, власне, прийняли участь компанії, які зазнали збитки в наступних категоріях і з наступними майновими межами розподілу. Ви бачите, що майже третину, навіть трошки більше, це підприємства, які мають збитки від 1 до 10 мільйонів євро. Далі дві третини наступні розподілилися приблизно наступним чином. До 100 тисяч євро має трошки більше, ніж 10%, і паритетно по 1/4 приблизно це підприємства, які мають більше 10 мільйонів євро. Ну і, власне, від 100 тисяч до 1 мільйону.
Чи маєте ви активи, втрачені на тимчасово окупованій території? Тут 2/3 відповіли, що так, мають. І сьогодні буде велика кількість контенту направлена на це питання, тому що це дійсно те, що бентежить. Ми вже побачили, що з'являються перші судові рішення, коли суди перших, слава Богу, поки що інстанцій кажуть, що так це ж не є збитками майно на тимчасово окупованій території. На щастя, маємо вже успішну позитивну практику скасування таких рішень в апеляційній інстанції, особисто нашої компанії, да, коли клієнти подавали свої запити, казали, що ми першу інстанцію програли, і нам доводилося пояснювати. І сьогодні в панельній дискусії, трошки пізніше до нас з 11 години пан Олег долучиться, це є суддя Верховного суду, який якраз пише дайджести, правові позиції. Власне, тут буде дуже цікаво. Ну, ви бачите, що дійсно дуже важко уявити бізнес, який не має таких прямих активів. Так чи інакше, якась бізнес-активність була і на ТОТ, на тимчасово окупованій території. Наступне питання, які дії вчиняли для документальної фіксації збитків. Тут була певна варіація виборів, можна було обрати декілька варіантів відповіді. І майже, ну, добре те, що майже ніхто не сказав, що нічого не робили взагалі. Тобто був такий момент, коли ми питали, да, що прям геть зовсім нічого не робили, бо ми провалювалися в статистичне дослідження, контактували з цими підприємствами і вже в ході розмови розуміли, ні, ну ми там зробили акт інвентаризації, ми там звернулися до правоохоронних органів. Тобто ми тут розуміємо, що похибка крива цього соціологічного дослідження, вона така трошки варіативна. Власне, зробили фіксацію внутрішніми актами підприємства, це 38%, поки ще нічого не робили 30%, 26,9% отримали оцінку, висновок експертизи щодо розміру збитків, завданих воєнною агресією. Дуже великий відсоток бізнесу каже, що ми все зробили. На уточнююче питання, що саме ви зробили, ми звернулися до правоохоронних органів. Тут є такий, ну, не те, що міф, але усталена точка зору, що цього більше ніж достатньо. Подати заяву за ЄРДР, да, внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, ТЧК. Да, на цьому все закінчується. На жаль, ні. Про це колега також сьогодні буде розповідати. Але це дійсно перше, мабуть, що відбувається. Тепер мені відеооператор заважає. 19,2% – це ті бізнеси, що подали заяву в український суд. І тут можемо констатувати той факт, що дійсно судова практика дуже сильно змінюється, але питома вага і кількість таких підприємств стає більшою. Подали заяву в Європейський суд з прав людини майже ну, синхронно достатньо такі показники, як і показники до українського суду. І інші дії. Тут є певна екзотика. Деякі компанії і В складі панельної дискусії будуть представники великого бізнесу, які зверталися, ініціювали міжнародні інвестиційні арбітражі. Деякі компанії шукають активи за кордоном. Це також ті відповіді, які не передбачалися дефолтними графами опитування, але такі відповіді також є. Тобто винаймали, замовляли підрядників, які допомагають розшукувати активи Російської Федерації за кордоном. І про це також сьогодні будемо говорити. У нас сьогодні дуже насичений і цікавий контент. Власне, інші дії дійсно дуже цікаві, дуже варіативні. Я впевнений, що нам всім слід також до цих моментів буде придивитися. Про це буде колега під час свого виступу розповідати. Ви проводили фіксацію збитків силами внутрішніх департаментів, задали ми таке запитання. Власне, мова йде про юридичний, бухгалтерський, якщо мова йде про інвентаризацію активів, чи залученням зовнішніх радників. Велика дуже питома вага, 76, майже 77% відповідають на це питання, що ми проводили самостійно. Майже 20% залучали зовнішніх радників і лише там 3,9, да, 4% майже передали проєкт на супровід зовнішнім юристам під ключ. Але разом з тим, на фоні того, що велика кількість робила це самотужки, ми вирішили уточнити, а з якими ж ключовими проблемами стикнулися ви, коли це робили самостійно. Тут також була можливість одразу відповісти на декілька питань, да, що ускладнює взагалі цю процедуру фіксації. І сьогодні про це будуть спікери наших панельних дискусій, відкритого публічного інтерв'ю також розповідати. Звичайно, що це є втрата документів, складність їх відновлення, велика кількість бізнесів релокували з тимчасово окупованих територій. Вони фактично не мали можливості щось з собою вивезти. Недосконалість та неконкретність інформації щодо належного порядку фіксації збитків, їх подальшого відшкодування. Ну, дійсно, плюралізм думок. Зробимо акт інвентаризації, да, від мінімального того, що ми можемо зробити. Ну, це якщо ми маємо фізичний доступ до цього майна. І, звичайно, що до фіксації збитків у вигляді судового рішення. Це дві великі різниці, кажуть в Одесі. Висока вартість супутних витрат – це також є стримуючим фактором. І ми, ну, звичайно, що бізнес тримається в голові. Складнощі та проблем не було, відповіло дуже невеликий відсоток респондентів, 7,6%. Ну і інші проблеми. Здебільшого, коли ми, знову ж таки, розширювали цю воронку, йшли вже в персональну комунікацію, задавали питання, які саме інші проблеми, то стикнулися з тим, що є, наприклад, нерозуміння кінцевих бенефіціарних власників бізнесу з приводу там перспективи. Це, звичайно, що зрозуміла історія. Іноді кажуть, що ми все зробили, в принципі, у нас якихось проблем не виникло, але у нас трошки око сіпається, спати дуже хочеться.
<laughs> Звичайно, що це бізнес не напише. Як ви оціните перспективи отримання справедливої компенсації? Тут у нас абсолютно демократія, бо всі варіанти відповіді набрали достатньо великі показники, і якось стверджувати, казати, що є, ну, якісь такі тренди, да, ну, дуже, дуже важко. Якщо узагальнити, переважна більшість, в принципі, є оптимістами, але їх оптимізм трошки ділиться від абсолютного до стриманого оптимізму. Отримуємо протягом найближчих 2 років, відповіли 11,5% респондентів. Отримуємо протягом найближчих 5 років майже четверта частина. Аналогічно з точністю до 1/10 бізнесів відповіли: отримуємо, але це займе понад 5 років. Сьогодні ми будемо в контексті презентації думок наших шановних партнерів з західних юрисдикцій, з якими ми співпрацюємо, з якими ми спілкуємося, будемо розповідати про те, які таймлайни цих процесів бачать вони взагалі, да, як вони це бачать, бо ми спілкуємося, в мене там останній місяць, мабуть, це кожен день якісь зуми з колегами, бо ми вже на фінальній стадії запуску enforcement у в деяких, ну, примусового виконання в деяких юрисдикціях, і все саме цікаве починається там. Спойлер, швидко не буде. Але про це трохи згодом. Ну і, власне, чи готове ваше підприємство розглядати можливість залучення зовнішнього фінансування? Ну, якщо таке фінансування є взагалі, що важливо розуміти, 57,7% взагалі не знає про існування таких механізмів. У нас в залі зараз присутні 100% щасливчиків, які про це сьогодні дізнаються. Тому що ми будемо презентувати інструмент Litigation Finance або фінансування судових процесів, тому ви сьогодні зможете дізнатися, що це таке. Ну і, власне, з тих, що знають, майже 40% кажуть, що так, це було б непогано працювати не за власний кошт. Ну і, власне, деякий невеличкий відсоток не готові. Не готові з огляду на те, що я думаю, що цей відсоток, він органічно переноситься на наступний слайд, бо коли ми запитали, яку частину від тої суми, на яку ви претендуєте, ви готові були б віддати тому фонду, який профінансує витрати на судові процеси, 3,9% сказали, що не готові взагалі укладати такі угоди, тобто будуть рухатися своїм шляхом. 26,9% від 10 до 15% від тої суми, на яку можна буде очікувати. Близько 25-50% від гонорару, знову ж таки, дуже невелика частина, це інша полярна точка, да, бо дійсно відсоткове відшкодування достатньо велике і, ну, не всі готові. Але разом з тим, якщо демократичні там 10%, 10 там, 25, да, то це більше ніж половина респондентів по цьому питанню.